Всім привіт! Сьогодні готуємо товстолоб в автоклаві. Товстолоб наш почищений. Зараз ми його нарізаємо на шматочки. Перед тим як нарізати, я відрізаю ці плавники звідси. Плавники у нас буде їсти кіт. У нас є кіт і кіцька. Кидаємо їх окремо. Далі нарізаємо рибу шматочками. Коли нарізали шматочками, звідси відділяємо хребет. Ось так відрізаємо. Хребет ми будемо окремо жарити. А ось це філе будемо закривати в автоклаві. Порізану рибу ми промили в воді і зараз накладаємо її в банки.
Риба знаходиться в банках. Ми цього разу купили 10 кг товстолоба. Голови і хвости у нас підуть на юшку. Хребет ми пожаримо, а ось це філе закриємо в автоклаві. Зараз ми в кожну банку додаємо чайну ложку солі, 3-4 перця горошком, лавровий лист і столова ложка олії. Поки я закатував банки, дружина моя почала жарити хребет товстолоба. Банки зараз знаходяться в автоклаві. Над кришками я налив, щоб було більше 2 см води. Тут поміщалося в мене 9 банок. Я просто зробив так, дві банки положив ось так, щоб не лити більше води. Зараз ставлю кришку і накачую тиск. Накачав я тиск 1 атмосфер, зачекав трішки, подивився, чи тут тиск не падає. Поставив терморегулятор, поставив там температуру 105 градусів і на 30 хвилин. Чому так? Тому що вода тут не достає до цієї колби, і ось тут буде похибка по температурі, тому я поставив 105 градусів. Зараз роблю стерилізацію і потім покажу, який буде результат. Температура досягнула позначки 105 градусів. Зараз півгодини буде проходити наша стерилізація. На манометрі трішки більше, ніж 3 атмосфери. Чекаємо. Після стерилізації пройшла доба, тиск впав у нас до попередньої позначки, яку ми накачували до одиниці. Зараз ми розкручуємо і дивимося. Ось такий вийшов у нас результат. По цьому рецепту ми готуємо вже не перший раз. Консерви виходять дуже смачні. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.